У богослужінні четвертої неділі Великого посту церква розповідає про високий приклад постницького життя в особі подвижника шостого століття преподобного Іоанна Ліствичника. Іоанн Ліствичник – християнський богослов, візантійський філософ, ігумен Синайського монастиря. По деяким даним народився п'ятсот двадцять п'ятого року, а по іншим – п'ятсот сімдесят дев'ятого. Святий, якого шанує як православна, так і католицька церква. Ми не будемо розглядати його біографію, а лише максимально можливо коротко спробуємо розказати про його книгу, яка є надійним путівником на шляху до духовної досконалості. Отож, до вашої уваги «Лествица». Саме так вона названа церковнослов'янською мовою, що в перекладі означає драбина або сходи. Брате в Господі і соратнику, ти, що прагнеш подорожі вгору і борешся за здобуття неба, візьми в руки цю священну книгу. Читай і йди. Кожне її слово – це новий щабель сходження. Йди вперед мужньо, навіть якщо шлях тобі здається крутим і тернистим. Зверни свій погляд на останню сходинку, де нас чекає Господь і наречений душ наших. Хоча книга була написана для монахів, та будь-який християнин отримає в ній надійного путівника для духовного сходження до Бога. Як ви вже зрозуміли, книга складається зі сходинок, які потрібно здолати християнину, щоб бути досконалим, яким є досконалим Господь. Перші чотири сходинки направлені на боротьбу з мирською суєтою і складаються з зречення мирського життя, безпристрасності, відкладення піклування про все світське та смутку про світ, мандрівництво та послух. Наступні три сходинки духовного росту говорять про покаяння, пам'ять про смерть та плач. Далі йдуть дев'ятнадцять сходинок боротьби з різними людськими вадами: лагідність та безгнів'я, видалення пам'ятозлоб'я, видалення поганослів'я, мовчання, правдивість, відсутність засмучення та лінощів, боротьба з обжерливістю, цнотливість, боротьба з сріблолюбством, нездобування, викорінення нечутливості, малий сон, старанність до братньої молитви, тілесне бдіння, відсутність страху та зміцнення у вірі, викорінення марнославства, відсутність гордині, лагідність, простота та незлість, смиренна мудрість, видалення пристрастей та зміцнення чеснот. Наступні три сходинки мають назву «Душевний мир», мовчання душі і тіла, молитва, безпристрасність. А вершиною духовного шляху є союз трьох головних чеснот – віри, надії і любові. Ідеалом християнина у Іоанна Ліствичника виступає монах, який також називається подвижником. Його життя має трояку основу – незлобність, піст і цнотливість. Ліствичник згадує два типи чернецтва – відокремлене і чернечий гуртожиток. Практика монахів полягає в читанні Святого Письма, молитвах та псалмоспіві.
Искушение, не избави нас от лукавого.
Особливий подвиг становить мандрівництво, сенс якого полягає у залишенні будь-якої прив'язаності, у тому числі і родинної. Вищою метою монахів є духовна чистота. Зображення ліствиці Іоанна часто зустрічається на іконах та у книгах. Від землі до неба зображуються сходи, якими піднімаються люди в чернечому одязі. Деяких монахів біси зіштовхують зі сходів і скидають у пекло, умовно позначений розлом у скелі, а переможців піднімають Христос і ангели. Ми рекомендуємо почитати цю книгу та стати на крок ближче до пізнання Творця. Дякуємо за те, що з нами.